Я вже просто передчуваю це все. Клас. Ідеальний настрій для роботи. Тобто, блін, треба було впісятись прямо перед тим, як йти на роботу. Добре, що хоч поїсти і помитися ми встигли. Всім привіт! З вами Сармат, ласкаво прошу на мій канал. Що ж, ми продовжуємо з вами грати за сім'ю готів. І на цей раз я вирішив сходити з Мортімером на роботу, тому що, чесно, я вже втомився від е, сімейного геймплею. Чесно кажучи, я не знаю, в чому справа і чому така проблема з автономією, тому що коли я тестив інше збереження, з автономією було все нормально. Я пробував грати в готів на тому самому участку, все було так само, як і тут, але чомусь автономія працювала нормально. Тут якась фігня з автономією, не знаю, в чому причина. Тому будемо в цьому розбирати. Що ж, давайте знімемо з паузи нарешті. Тут в нас третя година ночі, всі сплять, і ми продовжимо. Блін, що таке? Блін, тут же є ця лампа, яка має лякати того монстра. Я вже чесно, я не знаю, що робити, тому що, блін, лампа від монстра є, але він все одно лізе під те довбане ліжко. Блін, таки Мортімер зламав цей ляльковий будиночок. Капець. Все, іди спати. Реально, в четвертій ранку ти не хочеш... І Белла вже прокинулась. Ну все, графік в них вже зіпсований по саме не можу. Ну правильно, вони, блін, вляглися спати дуже рано. А зараз вони такі, типу, ой, ну трошечки не вийшло. Добре, я думаю, що в нас нічого немає на сніданок, тому хай Белла нам приготує сніданок. Хай будуть на цей раз млинці, бо Касандра вже голодна. Так, чи любить Касандра фітнес? Ой, не знаю прям. Ну, вона може його любити, звісно, але... Ладно, хай, хай полюбляє фітнес. Що, до речі, в неї тут за це? Ага, погратися в будиночку на дереві. Так, Касандра, що ти? Ні, ніякого квікмілу. От, сходи поки в туалет. А зараз мамця тобі все приготує і будеш їсти з усіма. Ой. Цей млинець буде, судячи з усього, для Касандри. Чомусь вони щось її не дуже сильно полюбляють, чесно.
Не знаю, кому дістанеться. Ну, я так, я пошуткував. Я думаю, що, скоріш за все, просто його Белла з'їсть. Як мамця. Боже, це так прикольно, вона бігає, тут носиться, бо вона боїться цього монстра. Шоста ранку. Так, давайте ми спробуємо, може, її якось заспокоїти, тому що вона дійсно дуже налякана. Я, правда, не знаю, які тут взаємодії є, типу, пов'язані зі страхом. Я не можу якось е, знайти... Може, вона сама може з нею поговорити, типу, про свої страхи. Хай вона поговорить. Вона все одно твоя мама. Все одно Белла хороша мама. Незважаючи на те, що вона зайнята малюком зараз, вона все одно не забуває трошки
Salopa Brulana. Huh. Oh, Renta.
посприяти тому, щоб все було гаразд.
Banuna.
Да, щось відносини в них все одно падають.
Levar
Дівчино, що з тобою? Ой, тобою треба буде зайнятись трошки, тому що щось таке. Давайте обговоримо твої страхи. Просто. Просто ідеально. Ти доходився, блін, чувак. А, блін. Іди помийся. І ти з таким настроєм збираєшся йти на роботу. І я за нього берусь саме зараз. Чому я, блін, вчора не грав? <laughs> Капець, Сімс. А, тепер він не зможе нормально працювати. Супер, просто супер. Мало того, що в нього тут з дозвіллям фігня, він ще буде відчувати сором. Просто супер. Ну, я не знаю. Змивай з себе той сором, наче нічого й не було. Да, ну правда, все добре, але душ не допомагає, блін, від... понизити сором. Давайте його швидесенько погодуємо з пляшечки.
Anka Bombira.
Ой, блін, Мортімер, Мортімер. Я не знаю. Блін, через десять хвилин іти на роботу. Супер! Просто ідеально. Зараз швидесенько це закину сюди. Просто ідеально. Я вже просто передчуваю це все. Клас. Ідеальний настрій для роботи. Тобто, блін, треба було впісятись прямо перед тим, як йти на роботу. Добре, що хоч поїсти і помитися ми встигли. О, серія починається весело. Що ж, ми доєдналися до нього на роботу. Він в дуже поганому настрої. Так, давайте запитаємо нашого співробітника про кристал. А де співробітники?
Ага, вони вже тут працюють по повній програмі. Мені кудись сюди поближче. Так, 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 так. Де в нас то є? Запитаємо про кристал. Слухайте, в мене, чесно, є, ну, трошечки питаннячко до деяких категорій, які вони обрали, тому що, ну, якось воно трошки не співпадає. Важкувато десь щось знайти,
Shuli. Ah, Danaba.
тому якось доводиться так.
Run Chanky Hab. Ah, huh. Muyib. Zapilish.
Давайте трошечки попліткуємо,
Oh, Uribal. Uh,
ну, так як ми вже розмовляємо. І на всяк випадок я вже одразу оберу залишитись допізна.
uh, oh.
Ну, тому що це Мортімер, і він хоче все-таки зробити величезний прорив в сфері науки.
Oh. <laughs> Umfa.
Rowena,
О, давайте дізнаємось краще.
Kubi Oguru, Zamonis Era.
Трошки пришвидшимо.
Gablazuni. Squire Borbahe.
Ага, нам потрібні тут рослинки. А в мене є якісь вже готові рослини, які я можу взяти? Немає. Ну добре, давайте ми не будемо поки мішати цю штуку. Підемо зараз побазікаємо з цією фігнею, з тим роботом. Ну давай. Побазікай із роботом.
Taparo Pondal. Bruha Galopa.
А потім ми підемо експериментувати з цим аналізатором.
Binkoba Shesha. Zagluna Tweebs.
Все, досить розмовляти, тобі вже пора займатися іншим.
Numsy. Huh?
Я думаю, що якби він би заміксував цю штуку, він би отримав одразу величезний буст за сьогоднішній день, але тут трошки невигідне завдання, і я, якщо чесно, я не бачу тут на території десь, щоб я міг зібрати якусь рослину. От рослин я не бачу. Я бачу все, що... А! <gasps> Ну добре, давайте спробуємо взяти ось цю фігню. І знаєте, я що помітив, дійсно, тут щось з потребами. Вони якось так падають, наче і не падають. Добре, поекспериментуємо з тим, з цією штукою. Хтось би полив тут рослини, але такого завдання чомусь немає. Блін, хочу, щоб з'явилося завдання полити рослини.
Oskanam Paraza.
Oh, Snood.
Давай швидесенько там. Давайте підемо ще на брейншторм. Я не встигну нічого виконати сьогодні, я так розумію. Капець. Просто капець. І дивіться, і ця штука вже глючить, тому що замість того, щоб ця голограма світилася тут всередині, вона світиться навколо персонажа. Супер. Просто супер. Як тут аналізувати той кристал? Куди ти пішов? Ну от скажіть мені, будь ласка, тут дія відмінилася хрін знає коли. Що таке? Сімс. Що тут відбувається? Мені хтось пояснить вже чи ні? Так, добре. Де там той Кайл? Поговоримо з ним швидесенько. Давайте просто поговоримо. Ну.
Neat.
Так, ну давайте попросимо його ще про метал.
Ips Wabitap. Don Fene. Sabate Bana. Happyama Palachapa. Bazrik Tumbra.
Ну от, мені просто цікаво, де інтереси, а де спитати про
Yano. Oh.
Ah, so.
Gunga Day Yawada.
метал?
Yep.
So, so. Uh-huh. Wexy. Vobana good.
Так, давайте проаналізуємо метал. А я встигну проаналізувати метал? Встигну.
Ubidu Bree.
Якщо він перестане розмовляти, то, в принципі, в нього є всі шанси навіть заповнити сьогодні до золота робочий день.
A fly.
Я так на це сподіваюсь дуже сильно, блін. Ну, будь ласка. Все. Добре, і тепер зганяй швидесенько, полий ці рослини. Так, це не треба. Це теж не треба, а це... О, це потребує водички. Я знаю, що зараз закінчиться. Але я дуже сподіваюся, що він встигне полити ту рослину, яка потребує води. Блін, будь ласочка. Та що таке? Так, це не потребує.
Так, тут начебто все нормально. Ну, тут я по землі бачу, що все нормально, це не потребує і це теж не потребує. Ну все, в принципі, непогано виходить. Слухайте, непоганий робочий день у нас вийшов. Якби не пара лагів, то взагалі було б нормально. Ну все. Слухайте, ну прям я в шоці. І що в нас тут з потребами? Ну піди. О, невже він зараз вирішив піти до найближчого туалету, а не фіг знає куди? Що, один раз обіцявся і все? Зрозумів, що йти фіг знає куди не варто, да? Я думаю, що з цим будуть. Та що таке? Так, а це треба... Ну, трошечки хай допоможе вже. Ой, блін, треба було фільтр почистити. А можна зараз це зробити? Все, вже, <laughs> вже немає часу. Можливо, буде пожежа. Хоча, знаєте, мені сьогодні тільки пожежі, пожежі не вистачало. Ця дитина зробила домашнє завдання. Дев'ят, десята вечора. А я питаюся про домашнє завдання. Ну, звісно, ну да. Нащо робити домашку? З цією дитиною що? Ця дитина в шоці. Що робить Белла? І як в неї тут справи? А, в неї справи непогано. Що з дитиною? Дитина хоче їжі, блін. Боже. О, він намагається перевернутись. Супер. Так. Зараз Белла дасть йому пляшечку. Що? Коли це він її вкусив? Чи це її Касандра вкусила? Боже, Мортімере, не треба. <laughs> Це вже занадто. Я думаю, що в вихідний день Мортімер буде тут лагодити цей будиночок, бо він його зламав. Звісно, він тебе вкусив, ти, ти не міняєш йому підгузок. Дитина не нагодована, дитина злюща. Просто, на що ви ще очікували? Я вибачаюсь. А чому від дитини все одно смердить, а з гігієною, типу, в неї все гаразд? Чи вона не поміняла йому нічого?
А що ти робила до того? Мені просто цікаво. Господи. Я просто, знаєте, я не розумію, чому ці всі взаємодії так глючать зараз. Щоб ви розуміли, в мене навіть зараз командного центру нема. Так, поклади дитину спати, включи йому той мобіль і йдіть всі вже спати. Так. Хай буде спи, дитинко, спи. І ти іди спати. Все, залиш його. Все, давай, засипай вже, будь ласка, засипай, засинай вже. Все. Це ж треба, розумієте, тут капризи свої влаштувати, ще щось зробити. Ну все, друзі, це була досить така продуктивна серія. Ми пограли трошечки за Мортімера, подивилися, що він робить на роботі. Белла тут взагалі не справлялась з дитиною, бо ми повернулися з роботи. Підгузок не поміняний. Дитина голодна. Там ще і з пранням фігня. Ну, блін. Просто, просто капець. Касандра не зробила домашнє завдання. Просто супер. Ну, нічого, ми все це встигли, ми це все зробили. Що ж, друзі, якщо вам сподобалось це відео, то ставте вподобайку та підписуйтесь на мій канал. Також не забувайте заходити на мій Telegram-канал, тому що коли там все-таки будуть з'являтись підписники, я буду більш активно його вести. На даний момент там є дуже прикольні екрани завантаження для гри The Sims, які ви можете вже скачати. Там є і скріншоти, по яких ви можете побачити, як воно все буде виглядати в грі. Там є три варіанти. Ну, скоріш за все, третій варіант вам не дуже цікавий, той, що в мене стоїть зараз в грі, але там є інші. Тому заходьте в Telegram, підписуйтесь, також підписуйтесь на канал, а також пишіть коментарі. Всім гарного дня, до побачення! Я просто в захваті, знаєте, від цього всього. Боже. Капець. Блін, десята хвилина летсплею. Скиглення можна буде видалити.